Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні отримав посилку від Діми Ткаченко, відомого виноградаря по всій Україні по каналу YouTube. Я думаю, багато людей його знають. Дуже задоволений цією посилкою, тому що крім замовлених чубучків, ось це, який я замовив. Тут 9 сортів. Діма, щедра душа, ще положив такі подарунки. Також чубуки ось такі. І не будь-що, а такі круті. Червона троянда, кишмиш Арарат. Що тут ще? Тайсон Калугіна, ефект ОМ, писанки. Це все подарунки від нього. І крім того, ще й два саджанця положив мені. Диньки і знахідка Калугіна. Щедра душа Діма, дуже вдячний тобі. І всім вам рекомендую в таких виноградарів відомих замовляти посадковий матеріал чи чубуки. Завжди все по сортності співпадає, ніколи не було ніяких випадів. Я в Діми вже замовляв кілька разів. Так що рекомендую. Канал Діми є в Ютубі, можете його знайти і дивитися. Дуже толковий виноградар, дуже гарно розказує про догляд, має дуже розширену колекцію виноградних сортів і гібридних форм. Рекомендую такого виноградаря. А Діма, тобі ще дуже велика подяка за щиру твою душу. З такими українцями ми будемо жити і будемо перемагати. Все буде Україна і буде в нас виноград. Все буде у нас хорошо.